Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Хто нещодавно з нами, ми реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот товстовок без капюшона середніх та великих розмірів. Nike фірмова. Мінімальне замовлення становить один мішечок 25 кг. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить лише 1764 гривні. Хто бажає придбати даний лот, пишемо нам повідомлення, вказавши код позиції 03, мішечок номер 4. Різнокольорова позиція є і однотонні, і з малюнками, принтом, можуть траплятися з блискавками до середини, на суцільних блискавок, але переважна більшість іде без блискавок. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Під час огляду знімається повністю мішечок від початку до кінця. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами, робимо замовлення просто зараз. Для цього вам достатньо написати повідомлення та вказати лот 03, мішечок номер 4, Расел. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Хто ще не встиг придбати хороший лот товстовочок, робимо замовлення просто зараз. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. По розмірам всі товстовочки йдуть середні, великі розміри. Навіть трапляються батальні, зустрічаються фірмові. Є ось такі Jordan на суцільній блискавці з надписами, принтом, однотонні. Модельки йдуть чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Хто бажає придбати четвертий лот товстовочок, відразу пишемо нам повідомлення. Будьте першими, хто придбає хороший вигідний лот лише 1764 гривні за мішок вагою 25 кг. Відправку робимо з Кривого Рогу на вантажні відділення Нової пошти. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами. Хто ще не встиг придбати хороші лоти товстовочок,
谢谢小杨。嗯，
робимо замовлення, не втрачаємо можливість придбати.
嗯。
Наразі презентований вже четвертий лот товстовок. Мінімальне замовлення, повторимо, становить
Що там
Жду ответа, они проверяют все.
один мішок вагою 25 кг. Ціна мішка лише 1764 гривні. Для даної позиції це дуже низька та вигідна ціна. Покваптеся придбати.
Первое, четвертое.
На сьогодні вже знято четвертий лот товстовок без капюшона середніх та великих розмірів. Хто ще не встиг придбати, підписуємося на канал, ставимо лайки, робимо репости, а для замовлення пишемо нам в особистому повідомленні, вказавши код позиції 03, мішечок номер 4. Сьогодні, друзі, вашій увазі буде презентовано багато цікавих різноманітних сезонних позицій. Дивіться наші ефіри та робіть замовлення. Повернуся за декілька хвилин та буде презентований наступний вже п'ятий мішечок товстовок без капюшона середніх та великих розмірів.